Ти ще встигнеш себе реалізувати, куди ти спішиш? Хріново, та насрати, молодий організм все-таки все схаває. А наступне, гормони, трахайся. Звісно, треба трахатись, тому що ти молодий, гормони, ти потребуєш цього, як же без цього? Як? Вообще не переймайся, не слідкуй за раціоном, не слідкуй, хавай різні Макдональдси кожен день, чим більше жирного, не слідкуй за дієтою. Наслідки обов'язково прийдуть, вони завжди приходять. Ти ніколи не зможеш втекти від того, що ти посіяв. Ти сієш, рано чи пізно ти пожинаєш. От то, що ти зараз посієш в свої молоді роки, то ти й будеш пожинати, коли ти вже будеш більш свідомим, коли ти вже а, сформуєшся. Ти будеш пожинати. Це буде або позитивний результат, або негативний. В будь-якому випадку ти точно це отримаєш. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю дуже таку делікатну тему, чи все пробачає нам молодість. Тому що я бачу величезну проблему в суспільстві, як е, люди знецінюють наші молоді роки. І сьогодні я буду говорити, чим це може бути небезпечно і до чого воно може призвести. Тому не затягую, погнали. Доволі часто від несвідомих людей я чую таку фразу: «Гуляй, поки молодий». Тобто вони ніби тебе самі програмують на те, що не бери відповідальності, не старайся реалізувати себе швидко, не старайся пробувати щось, тому що в тебе є молодість, не переймайся, що буде потім. Чому ця фраза є такою небезпечною? Тому що ці дорослі, які це говорять, вони виховують собі на заміну слабше покоління. Коли людина, молодий юнак або дівчина боїться брати відповідальність через те, що її програмували постійно, ти ще встигнеш а, там попрацювати, ти ще встигнеш себе реалізувати, куди ти спішиш, куди ти напрягаєшся. Тут і буде парадокс, тому що це найкращі роки, коли в тебе є вогонь в очах, коли в тебе гормональний фон тільки формується, коли в тебе високий рівень гормонів і ти готовий заряджати, тебе, ти наповнений енергією. І суть в чому, що коли тобі це говорять, ти розумієш, що не варто напрягатися, все і так круто, все на мазі, не варто паритись, що буде потім. От настільки часто я це чую. Бухай, адже твій організм повністю там стягне всі, е, знівелює оці всі затрати організму.
Хріново, та насрати, молодий організм все-таки все схаває. А наступне, гормони, трахайся. Конечно, треба трахатись, тому що ти молодий, гормони, ти потребуєш цього, як же без цього, як ти не потрахаєшся в молодому віці? Жри говно, звичайно, як ти можеш їсти все підряд, вообще не переймайся, не слідкуй за раціоном, не слідкуй, хавай різні Макдональдси кожен день, чим більше жирного, не слідкуй за дієтою, абсолютно. І до чого ці поради нас можуть призвести? Я це бачу постійно по молодим юнакам, які е, пізно починають мужнішати. Чому? Тому що якщо взяти двадцять років тому і взяти зараз, навіть сорок років тому, припустимо, як мужнішали наші батьки, там діди, баби, да, вони в шістнадцять років, якщо говорити за мужчин, вони вже були сформованими мужчинами, які брали відповідальність на себе. В шістнадцять років там вже по факту працювали, всі працювали. У нас зараз глянеш на пацана двадцятирічного, кожен там третій може бути без роботи, чи кожен четвертий. Чому так відбувається? Тому що вони бояться брати відповідальність, і саме через що? А через то, що в соціумі це ставиться на такий серйозний рівень, що цим навіть починають хвалитися. Розумієте? Тобто, гуляй, поки молодий. Я впевнений, кожен молодий чувак чув від когось е, таку фразу. Та в тебе все життя попереду. Розслабся, мен. В тебе ще все життя попереду, ще встигнеш. От коли тобі говорять, що ти ще встигнеш, то треба включати от, е, оце презумпцію виновності і заставляти себе думати, а чи справді я встигну? А чи справді я встигну? Чи справді в мене буде стільки енергії через декілька років? Чи справді я буду в тому ресурсі і я зможу реалізувати те, що я хочу? Коли ми а, розуміємо це, то в тебе вже по-інакшому формується картина життя. От колись в школі я, наприклад, розумів, що були дівчата, які виправдовували свою доступність, та, доступність тим, що ну, поки молоді, треба показувати свою зовнішність, поки молоді, ми можемо проявляти, а для чого нам тоді та зовнішність, якщо я не можу поводитися так, як мені захочеться, да? І зараз, спілкуючись, припустимо, з тими дівчатами, от зустрівши їх на вулиці, і так по душах спілкуючись, вона би не хотіла робити тих помилок. Тому що ту репутацію, яку ти створиш собі за молоді роки, вона за тобою буде шлейфом тягнутися ще довгі роки, і воно буде тебе як переслідувати. Да? Коли ти розумієш, що ти в молодості сильно накосячив, враховуючи, що ми живемо в двадцять першому столітті, що є інтернет, що є, е, все воно в інтернеті зберігається, не так легко буде відбілити свою репутацію. І дуже багато молодих лю-, е, ребят цього не розуміють. І коли тобі постійно говорять, е, що ти гуляй, поки молодий, двіжуй, трахайся і так далі, до тридцяти років Від тебе лишається всього-навсього набір органів, і то не в найкращому стані. Ти потім дивишся, в тебе, тобі тридцять років, а ти замість того, щоб двадцять років себе формувати, ти трахався, ти бігав за пісічками, ти гуляв, ти там курив кальянчики весь час, бухав, двіжував, на пар, на паті там ходив. Тому що тобі завжди казали, та двіжуй, двіжуй, тебе така молодість, треба. А в тридцять років в тебе ні ресурсу емоційного нема, ні часу, тому що ти вже е, по факту е, себе як понабирав обов'язків, які в тебе не було в минулому. Коли ми молоді, молодість нам може пробачити ризики, які ми беремо на себе. Коли в тебе нема сім'ї, ти можеш ризикувати і не паритись через то, що в тебе не буде чим прокормити свою сім'ю. А коли ти вже в тридцять, в тридцять п'ять сформував сім'ю, тому що соціум на тебе давить, як ти це сам будеш без сім'ї чи що, да, мен. Звичайно, ти зможеш сказати, та мені самому круто, добре, я не беру відповідальність і в тридцять п'ять років живу сам. Окей, твій вибір. Питань нема. Але коли, припустимо, ти пішов по нав'язаному патерну, що ти створив сім'ю, і тобі тридцять п'ять, і ти нуль, тому що ти всю молодість пробухав, продвіжував, і зараз в тебе діти, то що, звідки в тебе ця енергія появиться? І ти потім починаєш жалітися, що життя говно, тому що ах би я повернув свої двадцять. І скільки таких слів я постійно чую, що ребята шкодують, що вони просрали свою молодість. Молодість не пробачає тваринної поведінки, не пробачає. І якщо ти зараз, тобі двадцять років, чи двадцять три, чи навіть тридцять, треба розуміти, що наш ресурс кожним роком стає меншим. Наші амбіції, цей вогонь в очах, з кожним роком в тебе буде все менше, тому що твій організм старіє. Він старіє, з кожним роком в тебе буде все менше і менше цього запалу. І якщо ти зараз просреш оцей проміжок часу, тобі потім буде дуже складно, тому що в тебе, як я зазначив, буде набагато більша зона відповідальності, і ти вже не будеш так легковажно мислити, ти вже не будеш так легко сприймати ці виклики, які тобі дають, поки ти молодий. Да? Тому воно дуже пояснюється, чому а, люди, які в молоді роки працювали, вони в тридцять, в тридцять п'ять мають такий твердий фундамент, вони на ноги настільки, на ногах настільки сильно стоять, що вони можуть не думати, чи їм хватить ресурсів, чи вони там з сім'єю проводять більшу частину свого часу, там з дітьми, вони класними являються батьками, тому що вони себе зробили. Вони не пробухали цю молодість, вони не протрахали її, розумієш? Коли ти це розумієш, в тебе життя складеться дуже в класному е, напрямку розвитку подій. От і все. І люди старшого покоління, які говорять нам ці речі, що молодість нам пробачає все, Організм може сприйняти то все, що ти робиш, та, там, двіжувати, бухати. Так, я згідний. На якийсь проміжок часу воно може тобі пробачити. Але у всього є інша сторона, наслідки. І якщо ти зараз цього не розумієш, то наслідки обов'язково прийдуть. Вони завжди приходять. Ти ніколи не зможеш втекти від того, що ти посіяв. Ти сієш, рано чи пізно ти пожинаєш. От то, що ти зараз посієш в свої молоді роки, то ти й будеш пожинати, коли ти вже будеш більш свідомим, коли ти вже а, сформуєшся. Ти будеш пожинати. Це буде або позитивний результат, або негативний. В будь-якому випадку ти точно це отримаєш. І я дуже рекомендую усвідомити цю річ, ставитись дуже відповідально до свого часу, особливо до свого оточення, з ким ти проводиш час, які люди є в твоєму оточенні, які думки вони тобі в голову закладають, кого ти слухаєш, фільтрувати цих людей. Якщо в тебе в оточенні є люди, які постійно тобі кажуть, та молодий, двіжуй, давай, Дімончик, пішли десь подвіжуємо, туди-сюди, треба розуміти, а чи справді я це сам хочу? Чи це мене пропагують на це? Я був в оточенні раніше, коли мені казали, Дімон, йдемо покуримо, Дімончик, йдемо там побухаємо. І я, несвідомий, вівся на це і йшов і бухати, і травичку курити. Все як має бути. Тільки через те, що тебе, ти не сформований, в тебе нема а, твого стержню, і тому ти ведешся на ці всі патерни. Друзі, залишайте свої думки, що думаєте на рахунок цього. Лайкос, підписка на канал, дзвіночок. Фонд «Повернись живим». Зе Се У потребують цього. Вони луплять русню. Я вас міцно обнімаю. Слава Україні!